Що таке гумор? Всі ми знаємо, що це таке, але давайте я систематизую. Мене звати Наталія, і тут ми про те, щоб краще зрозуміти себе та інших. Ми чуємо якийсь гумор. Як правило, він завжди не несе прямого опису того, що відбувається. Там якась символізація, там якісь метафори занесені в нього. Через цей обхідний спосіб, іноді навіть коли перед вами дуже така травмована людина, ви можете достучатися до найглибших куточків її душі. Оці метафоричні сенси можуть оживити. В якомусь сенсі можна ще порівняти гумор як певний пластир. Він може бути просто так, щоб щось там склеїлося і нова ранка не з'явилася, да, і там шовчики не розходилися, і інфекція не потрапляла. Щоб більше ще цю ранку не збільшити, вже класно. Але ще може бути у цьому пластирі певні лікувальні компоненти. І таким чином оцей гумор може навіть зцілювати. А що ж тоді самоіронія? Самоіронія – це коли людина здатна начебто так відсторонитися від себе в теперішньому моменті, від своїх можливих страждань, від ситуації і обіграти її. Також вмикається певна творчість. Таким чином людина отримує полегшення свого стану.